Доброго ранку ми друзям бажаємо. Доброго ранку ми, друзі, вітаємо. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай линуть рясні. Малята, запрошую вас сьогодні на заняття з ліплення.
Є у мене гарна лялька, звати ляльку Неваляйка. Лялька завжди лиш стоїть, ні вночі, ні вдень не спить. Малята, подивіться, це лялька-неваляйка. Давайте розглянемо її. Вона складається з кульок, з кульок різного розміру. Тулуб ляльки найбільшого розміру, голова меншого розміру. Кульки. Ручки – це дві найменші кульки. Лялька хоче завести собі подружок, і ми їй допоможемо. Зліпимо ляльок-неваляйок. А для того, щоб зробити ляльку, нам потрібний пластилін червоного кольору, маленькі шматочки білого та блакитного кольорів, гречане зернятко, паличка, серветка для рук, дощечка для ліплення. А перед роботою зробимо розминку для пальчиків.
Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Молодці, малята!
Беремо шматочок пластиліну червоного кольору та ділимо його навпіл на дві однакові частини. Кладемо одну, другу беремо і знову ділимо на дві однакові частини. Одну кладемо, залишилась у нас одна частинка, і ми знову їх ділимо на дві однакові частинки. Беремо найбільший шматочок червоного пластиліну і коловими рухами скочуємо кульку. Це буде тулуб нашої ляльки. Ось такий. Тепер беремо менший шматочок і знову скочуємо кульку. Це у нас буде голова ляльки-неваляйки. З двох шматочків, які залишилися, теж скочуємо кульки. Це будуть ручки для ляльки. І останню кульку скочуємо.
Ось які кульки у нас получились. Тепер ці кульки треба з'єднати. Беремо найбільший тулуб і прикріпляємо голову. З боків прикріпляємо ручки для ляльки. Ось така в нас виходить лялька. Відставимо її і з білого пластиліну виліпимо гудзики. Скатаємо маленькі кульки, одну кульку, другу кульку скатаємо, можна між пальчиками ось так. А тепер прикріпимо ці прикраси на тулуб ляльці. Це красиві білі гудзики. І ці гудзики притиснемо до тулуба ляльки. Ось так прикрасимо нашу ляльку-неваляйку. А тепер беремо шматочок блакитного пластиліну, ділимо на дві рівні частинки і скочуємо дрібненькі кульки. Це будуть оченята для нашої ляльки. Приліпляємо їх на обличчя одне, тепер друге. З гречаного зернятка зробимо носик, прикріпимо на обличчя. Ротик намалюємо паличкою. А ще у нас є білий пластилін. Ми його між долоньками розкачаємо, получиться джгутик або тоненький стовпчик. Розкочуємо між долоньками. Це буде прикраса для ляльки-неваляйки. Зробимо обідок на голову. Ось так прикріпимо, щоб наша лялька-неваляйка стала красивішою. Ось така лялька получилась у мене, а яка вийшла у вас. Тепер з'явились нові подружки для моєї ляльки-неваляйки. Надсилайте фото. Я співаю, я танцюю і хитаюсь з боку в бік, бо я лялька-неваляйка, рада чути я ваш сміх. До побачення, малята! Чекатиму на ваші фото. Бувайте!